Е, Нагадайте, будь ласка, як склалися ваші матчі, е, ну, можна не тільки по результату, а по самому, по самому змісту гри з Львівською політехнікою в сезоні, які, на які, можливо, труднощі мож, можна очікувати і чому потрібно готовим бути вашій команді?
Ну, в- перші ігри ми виграли без проблем, а останню гру е, ми експериментували складом, дали можливість проявити свої, е, свої якості молодим дівчатам. І в останній грі ми програли перший тайм п'ятнадцять чотирнадцять. І це показує, що з цією командою не можна, не можна розслаблятися, е, треба бути повністю сконцентрованим.
А в якій готовності перебуває команда, як готувались, чи всі лідери в строю?
Ну, у нас вибула Таня Волобцева, вона у нас виходила вже центральним захисником, у неї м, розірвана за- задня хрестоподібна зв'язка, вона вибула, вибула на великий термін, і травмована Мілана Шукаль, вона е, має травмовану руку і не грала майже от цілий місяць. Ну, надіємося, що вона витримає і буде в строю.
Це перший фінал чотирьох, перший півфінал для Карпат з дві тисячі дев'ятнадцятого року. В принципі, які цілі, які, який настрій перед турніром?
Ну, у нас команда теж максималісти. М, І, е, здається, "Карпати" єдина команда, яка відбирала кубок е, у "Галичанки". Це було давно, але це єдиний, єдина команда, яка володіє кубком, крім Львова. Так що спочатку проходимо політехніку, треба пройти, а далі вже будемо дивитись, хто в тому півфіналі переможе, і будемо битись.